English for Kids Online. Hello everybody, hello my dear friends, hello my dear students and their parents, of course. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Prepare 6 клас. І так, у нас сьогодні третя тема Great Sounds. Ми з вами працюємо за робочим нашим зошитом. <clears throat> Ну і, звичайно, не забуваємо про підручник постійно. Ось він у нас буде під рукою. Great Sounds. Це була тема у вашому підручнику. Не забувайте, що посилання на уроки за підручником, хто до мене прийшов не з мого каналу Forget Me Not, на якому розташований цей підручник, ви можете зайти за посиланням в описі під цим відео, під часомітками, які я залишаю щоразу, аби перевірити, можливо, щось ви не дочули на уроці, аби переглянути ще раз це відео з уроку. І так, не забувайте користуватися часомітками. Часомітки дозволяють швиденько орієнтуватися за текстом, так, тому що у нас повністю усі уроки за юнітом знаходяться в одному відео, так? Як склеєні в одному відео. Тому можете користуватися часомітками, аби знайти відповідно правильну вправу. І так, почнемо ми з vocabulary. Вправа 1A. Write the types of music from your most favorite to your least favorite. Все, що треба зробити, це просто вам написати від 1 до 8, поставити свої вподобання. Найперше це найулюбленіший тип музики, а восьме це буде найменш улюблений вид музики. Ну, тобто ви просто маєте переписати оці назви: classical music, music, класична музика, jazz, jazz, opera, hip-hop, rap, rock музика, pop, soul. Просто в градації від 1 до 8. Нагадую, перше це найулюбленіша, ну, наприклад, там pop music, yes, у вас pop music. І там найулюбленіша, нехай буде там, я не знаю, jazz music, ну, як варіант, так? Як варіант. Ви вже пишіть самостійно. І ось від першого до восьмого проставте, будь ласка, інші види музики. Гаразд? Тобто ви це зробите самостійно, тому що я ж не знаю ваші вподобання з приводу музики. Ну, а ми з вами йдемо далі. Write what types of music each musical instrument is associated with. Напишіть, з яким видом музики асоціюються дані інструменти. І так, electric guitar – це rock, pop, jazz. Saxophone. Ну, нехай саксофон використовується в класичній музиці та джаз. Далі violin. Ну, violin – це однозначно classical music. Також. <clears throat> Так, drums – це rock, pop, music, yes. Так, keyboard.
Ну, це classical music може бути keyboard також. Keyboard, classical music. Може бути pop music as well. Окей. Activity 2. Fill in the blanks. Нам треба поставити у пропуски відповідно правильний інструмент. To play there you use a bow to make the strings sing. Так, ви використовуєте смичок. Ну, я думаю, що це violin. Давайте напишемо violin. Окей. Is a traditional Ukrainian flute-like instrument. Це сопілка. Де сопілка? Сопілка. Традиційний український інструмент. Так, схожий на флейту. Далі, has six strings and you play it with your fingers. Probably electric guitar. Electric guitar має шість струн. Okay, has black and white keys. Ага. That's a piano. The piano. Has black and white keys to create beautiful music. Це у нас піаніно. To play there you need sticks for making loud beats at drums. To play the drums. And the last one is an instrument that you blow into to make sounds. That's saxophone. Saxophone. Це інструмент, в якому ти маєш дути, аби робити якісь звуки, видувати, так? Повітря. Good. Поставте відео на паузу. Ну і останнє write answers. So what's your favorite musical instrument? My favorite musical instrument is a piano. Ну, наприклад. What types of music are romantic? Okay. Які види музики романтичні? <laughs> Okay. Rock and pop music. Types of music are romantic. Ну, для кожного своя романтика, звичайно. Good. На цьому огляд вправ на сторінці 14 зошита завершено. Unit 3 Great Sounds. І так, поїхали далі граматика. Exercises 4, 5, 6, page 15. Ну що ж, повторюємо з вами використання continuous або ing form. Ing form – це не завжди continuous, це може бути ще і герундій. І з цим ми з вами, до речі, Зустрілися у нашій граматиці, що після дієслів like, hate, love наступне дієслово ми використовуємо закінченням ing. Отже, наприклад, she likes playing classical music. I hate playing the violin. I love listening to rap. Між двома дієсловами love та listening має бути якісь відносини, так, якісь стосунки. Love буде змінюватися під підмет, а після нього йде слово listen з закінченням ing. І так, write the ing forms of the verbs. Напишіть форму дієслів з закінченням ing. Play, playing, swim, swimming. Ця форма нам знадобиться і для continuous. Go, going. Make, making. Write, writing. Practice, practicing. Drive, driving. Travel, traveling. Ви бачите, що є зміни у спелінгу. Dance, dancing. Learn, learning. Good. Well done. Ставте відео на паузу у тих місцях, де вам це потрібно. Activity 5. Write the sentences with the ing forms of the verbs as in the example. Нам треба речення побудувати таким чином, аби вжити в правильній формі граматичні дієслова. Ну, присудок в реченні. Lolly love playing the guitar. Lolly loves playing the guitar. Як ви бачите, loves змінилося під слово Lolly, тому що після he, she, it ми дієслово закінченням es використовуємо, так? І наступне слово playing вживається закінченням вже ing. Окей. My father, мій тато, doesn't like solving puzzles. Мій татко не любить розгадувати кросворди, мабуть. 3. Sally enjoys traveling. Селі насолоджується подорожами. My brother and I hate riding a horse. Мій брат і я ненавидимо кататися на конях. Поставте це відео на паузу, аби записати. І запам'ятайте, що після деяких дієслів, ну, наприклад, таких як love, like, hate, так, enjoy, наступне дієслово ми вживаємо вже з закінченням ing. Ця форма називається герундія. Герундій. І так, complete the sentences, use the table and the example. Exercise 6. So, Mary and Tom. Їхнє ставлення до цих видів діяльності. Skiing – кататися на лижах, reading – читання, cooking – приготування їжі і dancing – танцювати. І так, Mary doesn't like skiing, but she enjoys reading.
Мері не любить кататися на ковзанах, але вона насолоджується читанням книг. Tom likes skiing, but he doesn't like reading. А давайте, щоб не було і там like, і там, давайте тут напишемо enjoys. Enjoys. Так. Далі Mary doesn't like cooking. Mary doesn't like cooking, but she enjoys dancing. Enjoys dancing. А Мері не любить приготування їжі, але вона насолоджується танцем. Ось. А Том навпаки. Том enjoys cooking. Навпаки, ви бачите, хлопець любить готувати. But he doesn't like dancing. Але йому не подобається танці. Good. Поставте відео на паузу, аби записати цю інформацію. На цьому огляд 15-ї сторінки завершено. Окей, Unit 3, Great Sounds. Працюємо з вами з текстом. У нас був текст для читання, ось у підручнику. Starting in the music business. Yeah? У нас було тут три героя: Pete, Shona and Spark. Ми до цього тексту будемо повертатися. Так, exercise 7. Read and complete the phrases. Ми з вами прочитали, доповнили вже фрази. To record an album – записувати альбом. To become famous – ставати відомим. To upload a video – вигружати відео. To perform own songs – виконувати власні пісні. A local club – місцевий клуб. A music video – музичне відео. A social network – соціальна мережа. A singer-songwriter – співак, який ще є і автором своїх пісень. Good. Fill in the blanks. Use the phrases from exercise 7a. А тепер треба ці фрази підставити до п'яти речень із тексту. For example, Amy loves singing and writing songs. Емі любить співати і писати пісні. She wants to become famous one day. She wants to become famous one day. Two, she had an opportunity to sing her songs at the local club, maybe, last weekend. Вона мала можливість співати свої власні пісні у місцевому клубі минулих вихідних. Давайте перевіримо.
Local club, yes. Okay, the next one. Amy's friend suggested that she should of herself singing on a popular web platform. Друзі Емі пропонують те, що їй варто себе співаючи на популярній веб-платформі. Так, зараз треба подивитися. Probably upload a video. Upload a video of herself singing on a popular web platform. Her video started getting many likes on a social network, and she was excited. On a social network. Так, її відео почало набирати багато лайків в соцмережі, і вона була схвильована, радісна з цього приводу. Amy decided to take the next step and create another for one of her songs. Or another video, maybe. Another music video. Okay. Good. Well done. Емі вирішила перейти до іншого кроку вже, так, і створити інше музичне відео, тобто кліп, для однієї з її пісень. Окей, good. Поставте відео на паузу. Vocabulary Task 8. Match the phrases with their meanings. Поєднаємо фрази з їхніми значеннями. To become famous, for example. Present, get popularity. Отримати популярність. Go on tour. Поїхати в тур. Це give concerts in different cities. A. Давати концерти в різних містах. Make music videos. B. Create videos with music. Record an album. Create a collection of songs. Створити колекцію пісень. Give a concert. Present a live musical show. D. Play in a band. Participate in a musical group. Брати участь у музичній групі. Teach music. Викладати музику. Instruct others in music. Інструктувати інших музиці. Become famous.
Так, become famous, це, мабуть, буде get popularity, а become a singer, it means start a career as a vocalist, yes? Ось так. Все, тепер правильно. Good. Ми з вами поєднали фрази з їхніми значеннями. На цьому огляд вправ на сторінці 16 завершено. Unit 3 Great Sounds. Працюємо з вами з останньою сторіночкою цієї теми, з вправами 9 і 10, page 17. Good. Вправа 9 – це у нас listening, аудіювання. Listen and underline the correct variant. Послухайте і підкресліть правильний варіант. Окей. Це у нас page 23. Ага. Okay, good. Exercise 3. 1, 2, 3. Listen to the conversation. Ага, послухайте розмову, це трек 30. Окей.
Hi, Shona. Great to hear from you.
Hi, Emma. So, tell me about your first week at the music school. Do you like it?
Yes, it's fantastic. It's so different from our old school. We have lessons in the mornings, but they're all about music. And then in the afternoon, we have school lessons like maths.
What do you do in the morning lessons? Do you learn to play different instruments?
Yes, you can choose two instruments and then you learn them for the first year. I'm not sure what to choose. I love playing the electric guitar, so maybe the guitar and the keyboard.
Yes, and then you can play your songs and sing them too.
And record an album. <laughs>
<laughs> Do you only do music in the mornings?
No, we learn about the history of music too, but that starts next week. I can tell you about that next Friday.
Lucky you. I want to be at music school, but my mum and dad can't pay for me.
This music school is free.
Really? What's the name of the school?
It's called the Clarke School. That's Clarke.
Right. Clarke.
You play in a band, Shona. You can come here too. Ask your parents to phone the school.
Wow. OK, what's the phone number?
01572 399 687.
01572 39 687. Okay, got that. And what's the name of the head of the school?
The head's name is Miss Phillips. That's Phillips.
Phillips. Okay, great. My parents can phone tomorrow.
Oh, and here's the email. They can email as well. It's info@clark4music.com.
info@clark4music.com. Okay, thanks, Emma.
Good luck!
Okay, Emma spent a week at the music school. Отже, Емма провела тиждень у музичній школі. Two, the students have music lessons in the morning. Учні мають уроки з музики вранці. Three, you can choose two musical instruments at school. Ви можете обрати два музичні інструменти в школі. Four, the girl likes playing the guitar and the keyboard. The school is called the Clark Music School. Назва школи Clark. Shona wants her parents to phone the music school. Шона хоче теж, щоб її батьки подзвонили так в цю школу музичну. Seven, you shouldn't pay for lessons at the music school. Вона вільна, безкоштовна. The school head's name is Miss Phillips. Ім'я голови школи, директорки Miss Phillips. The school phone number is 01572399687. Ну і ось номер школи. Good. 10. Write answers. Треба написати відповіді. Це завдання speaking, як ви бачите. What's your favorite type of music? Який у тебе улюблений вид музики? My favorite type of music is, ну, нехай буде is rock. Хай буде rock. How can you describe this type of music? Як ти можеш описати цей вид музики? It is energetic and exciting. Енергійний, захоплюючий. What is the most famous singer band that represent this music? Okay, so the most famous Singer that represents this music is. Ну, а ви пишіть ім'я. Ну, наприклад, якщо ви обираєте там pop music або hip-hop music, то просто я вам даю шаблон, як написати потім відповідь. Отже, найвідоміший співак або група, яка that, yes, яка презентує цю музику, це. І, будь ласка, можете написати назву, так, цієї групи або цього співака. Have you ever visited a live concert and when? Чи ви коли-небудь відвідували наживо, так, концерт? Yes, I have. Yes, I have. It was last year, наприклад. Last year. Або якщо ви ніколи не відвідували наживо концерт, то пишіть "No, I haven't". No, I haven't. Do you sing or play any musical instrument? Чи ви співаєте або граєте на будь-якому музичному інструменті? Yes, I do, варіант відповіді. Так, і можете розказати I play там the piano. Якщо ні, то no, I don't. Якщо б вам хотілося б грати, то ви скажіть "But I would like to play the guitar", for example. How does music influence you? Як музика на вас впливає? So it makes me happy and it motivates me. Motivates me. Окей. Вона робить мене щасливим і мотивує мене. Угу. Можна сказати так, що music, так, makes me happy and motivates me. Good. На цьому це все. Можете поставити відео на паузу. На цьому огляд останньої вправи третьої теми завершено. Це у нас page 17. Так само, як і огляд повністю третьої теми Great Sounds. Не забувайте, будь ласка, про свої вподобайки, підписку на канал, ну і, звичайно, зберігайте цю добірку відеоуроків, які будуть доповнюватися протягом навчального року. Ви будете бачити, як вони додаються до цього плейлиста. На все добре! Goodbye, good luck. Побачимося з вами на юніті четвертому. It was awesome. Будемо говорити про минулий час. See you!